Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні знімальна група програми «Сільський календар» в гостях у школи Борщівська народна сорочка на запрошення Лариси Овчарук.
Великдень – то одне з найбільших християнських свят. Воно таке світле, радісне, воно несе нам надію, надію на Христове Воскресіння, надію на нашу перемогу. Так як ми живемо сьогодні в Україні і маємо таку складну військову ситуацію, ми сьогодні зібралися тут з дівчатами для того, щоб поговорити про традиції, які є основною складовою будь-якого свята. Зокрема, про наші українські сімейні традиції до Великодня. Такі, як малювати писанку, такі, як збирати кошик. І я сподіваюся, що наша зустріч буде сьогодні цікавою, тому що в кожній сім'ї є свої традиції, а обмінюючись традиціями, ми збагачуємо себе.
Великдень, Пасха, Воскресіння Христове – все це назви найвеличнішого свята християн, свята, що дарує радість і надію. А вітаються люди «Христос воскрес, воістину воскрес», а ще деколи відповідають «Воскресне Україна». Завжди на Великдень справляли обнови, прибирали в оселях, випікали обрядовий здобний хліб Паски. Та найпершою ознакою свята були фарбовані яйця, крашанки, або, як їх називали в наших краях, галунки. А ближче до Карпат писали писанки, зображаючи на них сакральні узори, обереги. Згодом писанкарство поширилось на території всієї України. А Великодню передує лозова або вербна, або квітна неділя, час освячення гілочок верби. Бачите, як по-різному називаються обрядові дійства в різних місцевостях нашої держави.
А нині війна зблизила українців ще більше, бо внутрішньо переселені особи принесли в загальну палітру святкувань особливості, притаманні своїй місцевості. І гаївки десь називають ягілки, а десь веснянки, і у великодній кошик кладуть для посвяти трохи інші продукти. Запитую учасниць школи «Борщівська народна сорочка», а вони представляють ледь не всю Україну, як відзначали Великдень у їхньому домі, що найбільше запам'яталося, як святкують нині, що для них це свято, які надії покладають на нього, що вимолюють у щирих молитвах.
Я вам скажу, що до Пасхи готувалися цілий рік. Купляли поросят. Батько мого чоловіка, він мав коня, часом їхав конем з возом за поросятами. Могли виїжджати не один базар, а декілька базарів. От не купив поросят, не було таких, як він хотів. От не сподобалось йому ті. От. А вже коли купують, тоді вже велика праця, вигодовують цілий рік. Ну, це шалена праця, звісно. І коли приходить свято, за тиждень або за два ту свинку кололи. Сходилися допомагати сусіди. Дуже багато сусідів. Я ніколи не лишалася, коли колять. Але я бачила, як розбирають, я приймала в тому участь. От, я вмію різати сало, я вмію начиняти ковбаси. Тушонки робив батько мого чоловіка і вудив він так само. І коли складали кошик, ковбасу в кошик клав батько. Так було завжди.
Три дні Великодня – це ж не тільки паска, ковбаса і стіл, є ж веселощі, особливо для молоді, коли всі чекають того понеділка обливаного вранці, поки старші дідусь з бабусею в церкві до дванадцятої, вже хата мокра, <laughs> всі мокрі. Я пам'ятаю, мене були стільки раз відер хлопці облили, що додому прийшла без підошви, <laughs> розклеїлися. Але всі завжди чекали тих веселощів, поїхати в село, тому що в селі це завжди було найвеселіше, найкраще і найтаке, ну, на рік, за, за цілий рік запам'ятовувалося.
А ще біля церкви гаївки водили діти також.
То вже й таке більш культурне.
То було, то було раніше, зараз так не дуже вже.
Потім, <laughs> так. Так, зараз
Ні, а в нас в селі водять. Водять, збирається молодь.
Ну, але вже не, але вже не в такій кількості, скажімо. Я просто вас.
Ні, от, от у нас багато, всі діти збираються так біля церкви, водять гаївки, дуже гарно.
Ми живемо в приватному секторі, і поливаний понеділок – це був день і радості, і страху. Чому? Тому що в нас хата на хату, вулиця на вулицю готувалися. Тобто заготували відрами воду в пляшках, в шариках таких, ну, кульках. І тільки би хтось, якась дівчина, чи старший, чи молодший, чи хлопець, чи дитина, його обливали з ніг до голови.
Це настільки готувалося, що навіть дехто умудрявся шланга поливати, коли тепло. Так. І ми настільки всі один до одного списали, ти за того, ти за того, проти одної вулиці. У нас вулиця ділилась пополам. І виходить, лівий початок вулиці і правий ішли один на одного. Потім ставали вже чуть ли один наперед другого, обливали, хто як хотів. Ну ніхто не ображався. Після того в когось накривали стіл і продовжили святкувати.
А я хочу сказати, що завжди до Великодня старалися жінки вишити сорочки для своєї родини, для дітей, для себе, щоб, щоб свята зустріти Великодні вже в обновці. І в нашій родині ми завжди на свята одягнені в вишиті сорочки. Всі, причому всі, всі свята, які є, ми завжди в вишитому одязі.
У мене так само. У мене вдівається вся родина в сорочки, які вишила я. І то мають не по одній, а по декілька. І завжди вдівають. І я завжди так тішуся, коли бачу, що, що, ну, ось, що знаєте, що не так, що я зробила, і десь воно там лежить заховане, не потрібне. А коли вдіваються, і на роботу вдівають, на, на, на свята, то все. Я дуже тішуся. Ну.
Взагалі це дуже гарна традиція, тому що в мене, якщо на свято, от навіть не то, що Пасха, а любе якесь нове свято, і в мене нема нової сорочки, то для мене це якісь вже була навіть трошки трагедія, бо тому що якщо в родині весілля, а я не маю нової сорочки чи нової сукні вишитої, то я вже казала чоловіку, що мені немає чого в чому йти, вже все, бо я не встигла вишити, так.
Або, або в мене нова сорочка. Я сьогодні вділа перший раз. <laughs> До Паски вишивала. Ну.
Так що це, ну, дуже хороша традиція саме до свят мати нову сорочку.
Ну.
Напередодні Великодня в нас розмальовували писанки. І завжди е, мама говорила, що е, якщо є різні розмальовані писанки, ти не знаєш, де в них який зачаток, бо як малюють писанку, обично ті, що вже зачали курочки. Ніби на таких малювали, потім їх видували. І мама завжди розказувала, і ми йшли або на яблуню, грушку чи сливку їх вішати. Чому ми їх вішали? Для того, щоб чим більше крашенок ми там писанок е, вішали, тим більше в роду буде в нас хлопчиків, дівчаток, тим більше збільшиться наша родина. Ніби Господь благословляє цю родину на збільшення, розширення її нащадків. Писанки, коли ми крашенки розмальовували, ми завжди е, відкладали. Одну чистили в кошик, ставили по колу на м'ясо, так віночком його вкладали, можна пасочку, там всякі шиночки, ковбаски. По колу вкладали ми писанками. І теж хотіли віночком її зробити. Чому? Ну, ніби як замкнуте коло сонця.
Це така одна з тих традицій, яка також забулася, і ми сьогодні разом з дівчатами, відроджуючи борщівську народну сорочку, також відроджуємо і писанку, і проводимо майстер-класи. Так, от в суботу плануємо майстер-клас про те, щоб це не забувалося, традиційне таке українське мистецтво. По-перше, це гарно, по-друге, тут закладено дуже багато наших таких українських символів на здоров'я, на щастя, на добробут. А по-третє, це дуже, для мене, от як я психолог, такий дуже ресурсний ритуал. Коли ми розмальовуємо писанку, ми беремо її в руки, і ось це яйце в руках, поки ти її розмальовуєш, воно нагрівається, віск, запах воску, свічка, запах тої свічки. Коли ти це все малюєш, ти це робиш дуже повільно. І ось цей процес малювання писанки, він дуже заспокоює. І він такий, як на мене, просто цілющий. Тому в цих традиціях є дуже всього багато, як я кажу, по-перше, закладені певні символи на добро, на щастя, а разом з тим і сам процес, він ем, зцілює людину, дає їй якийсь такий певний ресурс і спокій, стишує її, дає можливість повернутися сюди і зараз. Ну і результат, який красивий, правда? Шкода, шкода е, їсти. То хіба тільки отак, так. Хіба так, як ми от е, написав е, писанку, так, якщо її видуваєш, то от можна лакувати і, і, і щороку прикрашати е, свої святкові, я не знаю, кошики, столи, гілочки, деревця. Так, яка така гарна наша, ще одна з таких ще дуже гарних і глибоких, як на мене, українських традицій.
В великодній кошик обов'язково ставили яйця. У нас в родині яйця фарбували цибулинням. Вони мали такий червонуватий колір, і обов'язково одне яйце було почищене від шкаралупи. І коли, коли сідала родина вже за великодній стіл з посвяченими, з посвяченими і з посвяченим кошиком, брали це яйце, одне, яке було чищеним, розділяли на всіх, хто був за столом святковим. Це був такий свого роду символ об'єднання родини.
Я родом з Хмельниччини, і в мене на Великдень в нас яйця красили в різний колір, і Вже коли поверталися з церкви, вже саме день Великодня, була така гра, яка називалася «Битки». І найбільше в цю гру любили, звичайно, грати діти. Кожен вибирав собі яйце, він вважав, що воно має, ну, яке найміцніше, пробували там хто до лоба, хто до чого. І тоді билися, а чи, і от, ну, те яйце, яке вигравало, яке було найміцніше, той, хто, значить, вибрав це яйце, вважалося, він буде наступного року найздоровіший і найщасливіший. Це було завжди дуже радісно.
Я паски печу кожен рік. І печу завжди дві духовки. Якщо мене роздаю всім родичам. Якщо, допустимо, не вистачає, то на провідну неділю ще раз печу. І вже на провідну неділю я роздаю сусідам, щоб згадували про моїх рідних, <laughs> на могили яких я не можу попасти. Паска в мене завжди виходить дуже гарно. У мене дуже гарний рецепт. Я завжди ділюся цим тим рецептом зі своїми подружками, хто хоче. І пам'ятаю, як я була маленькою, як пекла паску моя бабуся, то <clears throat> ну, вона завжди пекла дуже велику розміру, таку величезну. І коли вона її доставала вже з форми, вона завжди її викатувала і клала на подушки. Для того, щоб паска не вийшла там кривобока, то все, і вона її на подушки, на ліжко, на перини, вона її так катала, катала, поки вона трошечки вистигне. Тоді вже ставила рівно, щоб вона не впала. І така величезна паска була. Але рядишком ставила ще і маленькі форми, тому що ми були малими, і ми завжди чекали, що то значить щось іще і нам перепаде. Так зараз і мої діти. Я так само <clears throat> пам'ятаю, як вони були ще малими, ставила е, <clears throat> формочки всі, і вони сидять, чекають, бо я печу паски в п'ятницю дуже пізно ввечері, вночі, можна сказати. І вони не сплять, чекають, поки і заглядають в то віконечко, в духовку, які зростуться докупи. Бо ті мама дозволить їм з'їсти. <laughs> Тому що вони не мають такого гарного вигляду. І от я достаю, і вони такі довольні, що якась паска зрослися, каже, як братчики. І вони тоді зразу ввечері її їдять, а саму красиву я лишаю на завтра на кошик. От. І зараз, як в мене внуки, то в мене повно манюсіньких формочок. Я всім печу паски, тому таку, тому хто більше, кому менше, <laughs> кому що. І завжди в кошики прикрашаю, як <clears throat> Великдень закінчується, вони всі кошики привозять мені, знають, що на наступний рік я їм все прикрашу, все поставлю, і вони вже з готовими кошиками йдуть до церкви.
В нашій родині завжди святили Пасху вночі, а кошик складався старшою жінкою родини. Колись це робила бабуся, тепер робить моя мама. І це робила моя свекруня вже покійна.
Ми просиналися, щоб піти до церкви, а кошик вже був складений. Єдине, що ми робили в кінці, це прикрашали нарцизами, якщо вони розцвіли, або барвінком. Раніше не можна було йти до церкви, всі переховувалися, <laughs> навіть в кущах ми ховалися, коли йшли святити Пасху. От. Слава Богу, ті часи вже минули, і ми з великою радістю вдень, навіть не вночі, тепер ідемо і святимо корзину з такими гарними дарами.
У нас в родині ми, е, ми самі на Великдень запікаємо і шинку, і бочок, і робимо ковбасу. Смакує краще, ніж куплена.
А хто це робить? Ви традиційно хто це водить?
Ну, ні, ми не вудимо, ми запікаємо в духовці просто.
Запікає.
В чоловіка така традиція, як, як, як приходиться з церкви, все, що є в кошику, викладається, ну, нарізається дрібно е, кусками, і яйце, і там і ковбаса, шинка, бочок, е, сальтисон, все-все. Потім е, притирається свіжим хроном і перемішується. Можна так перемішати, можна ложкою перемішати. І до столу. Ну і так само потім береться е, пасочка, е, от скільки, скільки є людей за столом, ділиться пасочка, е, скип, е, скибка масла, трошечки сиру, і от на цю от пасочку, і кожному так роздається, і починають їсти зі старшого до самого найменшого. Е, а вже коли на другий день, скажімо, в понеділок, то вже оце все, що залишилося, береться, підігрівається на сковороді, і воно ще краще смакує.
Так, так, так. Нас це мій чоловік дуже любить, бо свекруха завжди так робила. Царство їй небесне, але вона завжди підігрівала всі колбаски, все нарізувала, і яйце туди, і все, і тертий хрін, і це м-м, дуже смачно.
Свято – це коли з'їжджається вся родина. Тепло родини, яке зібралося біля батьків, всі діти, всі-всі стараються приїхати, і це спілкування нічим не заміниш. І завжди, кожен рік з'їжджалися всі, всі, всі. Тепер такого немає, але дуже шкода. Багато хто помер і взагалі з нами немає. Ну, якщо ми збираємося, то ми завжди, коли обідаємо, згадуємо померлих. Згадуємо батька, згадуємо дідуся з бабусею. І дуже жаль. І думаємо, що вони тішаться за нас, коли дивляться, що ми, в нас, слава Богу, не стріляють тут, в Тернополі.
І ми маємо можливість сидіти за таким пасхальним столом.
Я провела своє дитинство в Сибіру, і там на кожну Пасху там холодно. Звичайно, не було верби, але я народжена в Тернополі і зовсім раннє дитинство я жила тут. І коли я вернулася сюди додому, вже в дев'яностому році, для мене було таке, це було, вербова гілка для мене була не символом стільки Пасхи, скільки вона була символом України. Тому що на Пасху, на оце свято, у нас була, розцвітала верба, а там такого не було. І от я приїхала додому, і я дуже люблю вербу. Так вона для мене стала символом України.
А прибирати великодній кошик – це мистецтво, і кожна сім'я робить це по-своєму.
Традиційно в нашій сім'ї перед тим, як збирати кошик, його оплітали барвіночком. По центрі ставили пасочку. Потім викладали з м'ясного.
Так, що ми маємо?
Колечко ковбаски запашної.
А може отак, а може отак покласти, Так може краще?
Бочок. Отак.
Тоді бочок І шиночку.
ну.
Шиночка.
О.
Тільки ковбаску заховали, її би хоча б чуть-чуть колечко виставити.
Є, є.
Сільничку.
У нас трошечки не так.
А, ні, а можна, а можна так от ставити?
Випихали отак колечко, о, щоб його було трошечки видно.
О, добре, добре, ага.
Так.
Масло став, там є місце.
Так само ставити о, бочок, а
Так, по це, а, ні, а ні, ні, а я би по
Ні-ні.
тут підпирали.
центрі, а може по центрі масло, дивися,
А ще нам треба
Можна.
бачите?
масло
Так.
Але
Отак.
з сиром.
відкрити треба.
Ми відкрили.
Але відкрити треба, ага.
Так.
Зараз заберемо.
А може ковбаску поки що витягнути, щоб воно стало краще, а потім...
Так, а там ще...
От насправді це, це ціла творчість. Оце все правильно поставити в кошик, щоб воно...
Так, це правда. Одне діло зібрати все, що треба в кошик ставити, а
Так.
А сіль тоді куди?
друге діло гарно це все
Отак.
Біля
викласти.
Потім його
Отак сіль
Ні?
масличка.
біля масла, але так,
донести до
Воно,
щоб воно
церкви цілим.
воно буде падати.
І хрін.
Хрін ми
зафіксувати.
Ні-ні-ні, я поставлю
взагалі-то ставимо
Отак можна і зверху, так.
отак на масло, да?
біля о, м'яска.
Завжди на масло ставили, так вона точно не розсипеться завжди.
Біля м'яска.
І тоді яйця.
Так.
Тоді ми прикріплювали все крашенками, мальованками.
Потім вона залита була.
Так, і отак от викласти.
О, по колу робили сонячне коло.
Ой, свічка.
Чекай, чекай, а свічку?
А
А свічку
Так.
витягни її так.
ставити...
Давай, а свічка ставиться над паскою.
Так, отам в голові, так.
Отак. Ну.
А в нас встромляли в паску свічку, таку церковну, тоненьку, встромляється в паску.
Так?
І тоді, коли стоять в церкві, кругом церкви святять на вулиці кошики, то свічки запалюють. І добре, коли немає вітру. Тоді вітер не задуває свічки. Це так гарно вночі.
А може, а може
Дуже.
А в нас свічка ставиться тоненька в сіль.
ту свічечку так яєчками обкласти, щоб вона не рухалась, не
І вона тримається, нікуди не
Ну, я завжди
впала?
перекидається.
свічечку стараюся ставити так, щоб можна було так, але щоб можна було її о, підперти чимось.
Рівно по центру кошечка, так?
Чому нижче? Тому що якщо вітер, отак каже Галюня, воно його не задуває. Бо якщо висока, То а <clears throat> йдемо святити Пасху завжди, коли починає трошки темніти, щоб було видно це полум'я.
Сьогодні ми багато говорили про свято Воскресіння Ісуса Христа. Ми говорили про традиції, якими ми зустрічаємо цей прекрасний день. Але я хочу ще нагадати, що ми святкуємо саме Воскресіння того Христа, який вмер за наші гріхи. І тому, святкуючи Воскресіння Христа, ми всі пам'ятаємо про жертву, яку Він за нас поніс. І зараз таку саму жертву на фронті хлопці складають за нас. Вони ризикують своїм життям, ризикують своїм здоров'ям. І, як сказав Ісус Христос, немає більшої любові за ту, якби хто віддав життя своє за брата свого. І зараз вони це роблять. І ті, хто йде до Бога, вони мають ту радість велику. І святкуючи Воскресіння Христа, нам теж треба мати ту велику радість, що Він віддав своє життя за нас, і що Він воскрес заради того, щоб ми мали Воскресіння разом з Ним. Христос воскрес!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе. Єднаймося, гуртуємося. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.